CoinPayu – один з найпоширеніших і найбільших біткоін-сайтів PTC, що означає оплата за клік. Сьогодні ознайомлю вас з ним і покажу, як можна заробляти без вкладень, тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео? Ставте вподобайки. Даний сайт працює ще з 2017 року і вже понад 8 років стабільно виплачує. Заробіток на даному сайті вважається високим, платні опитування, двохфакторна автентифікація. За що ж платить CoinPayu? За те, що ви переглядаєте рекламу, проходите опитування, дивитеся відео. Даний сайт пропонує три різні типи оголошень. Находите ось таке очко, нажимаєте і є 4 види оголошень. Перший Surf Ads, кількість їх буває різна, може сягнути і до 35-40. Нажимаєте на перше посилання і чекаєте, коли пройде 60 секунд, зарахують сатоші. А інколи потрібно буде пройти капчу. Ось зарахування, пише 7,7 сатоші. Наступний нажимаєте Windows Ads. Тут ви теж повинні клацати на оголошення, але з даної сторіночки не потрібно переходити. Вверху бігуночок буде йти, ось уже зарахувало. І так продивляєтеся, не переходячи нікуди. На даному типу оголошень небагато. Наступний Article Ads. На даний момент немає, але якщо ви будете передивлятися, появиться. Потрібно буде теж залишатися на сторіночці, не переходити нікуди, поки не закінчиться таймер. Четвертий вид – це Video Ads. Передивляєтеся відео і вам зараховують сатоші. На даному сайті є кран. Нажимаєте Faucet і вибираєте 4 монетки, які хочете збирати. Я в основному беру біткоін, нажимаєте Claim, Claim Now, проходить пару секунд, потрібно буде пройти капчу або без капчі буває. Claim Now і нам вже зараховано. Наступне я беру Litecoin, це вже друге. Далі ефір, третя монетка. Ось тут потрібно пройти капчу. І четвертий я беру BNB. Обов'язково вибирайте одні і ті самі монетки. Чому? Тому що, наприклад, сьогодні ви взяли одні 4 монетки, завтра другі 4 монетки, І у вас буде назбируватися кількість ось тут, ось тут. А для того, щоб їх перевести в сатоші, потрібна мінімальна кількість для переводу. У кожної монетки вона різна. Коли ви збираєте одну й ту саму монетку, то можна швиденько назбирати на мінімалку і перевести до загального балансу. Як же ж переводити? У нас є Withdraw і є Swap. Я в основному кожні ці монетки перевожу у біткоїни, нажимаю на ось цю синю цифру і мені BNB перекинуться в сатоші біткоїна. Нажимаю Swap. Так само роблю з Ethereum, Swap, лайткоїни, Swap. І сатоші біткоїна вже збільшилось. А їх я не свапаю, а перевожу. Нажимаю трансфер, всі сатоші і кнопочка трансфер. Вони потрапляють нам на основний баланс. Нажимаєте вернутись на головну сторіночку, і вони ось тут разом з основним балансом. Вилучати з даного сайта можна в різній валюті. Наприклад, якщо нажати Withdraw і відкрити всі методи вилучення і поповнення, даний сайт теж можна поповняти, але поповняти для того, щоб використовувати CoinPayu для реклами, вибираєте собі любу монетку, яку хочете. Заходите в профайл, саме тут у вас є двофакторна ідентифікація, ви її собі встановлюєте, нажимаєте Wallet, вибираєте той гаманець, який вам потрібно записати, наприклад, біткоін, сюди прописуєте свій адрес електронного гаманця біткоїна і нажимаєте Next, щоб зберегти. І вилучати на біткоін зможете через 24 години після того, як зберегли свій гаманець. І так з кожною валютою. Якщо ви хочете на ефір виводити, прописуєте свій адрес і зберігаєте. Для того, щоб вилучити, нажимаєте на головний і Withdraw. Я вивожу у лайткоїнах. У мене електронний гаманець вже прописаний. Хочу вивести всі сатоші. Зверніть увагу, що комісії немає. Коли я виводила на TRX, то комісія береться, наприклад, TRX, бачите, комісія 0,5 TRX. І нажимаєте Confirm. Частинка моїх вилучень, що говорить, що сайт дійсно платить. Вилучення не моментальні, регламент у них по виводу 72 години. CoinPayu можна використовувати для реклами. Тоді вам потрібно нажати Advertise, створюєте новий і вибираєте CoinPayu на англійській мові, можна використовувати перекладач.
Щоб знати, ви вибираєте, яке ви хочете, прописуєте назву свого сайту. Наприклад, якщо взяти відеореклама на YouTube, ви сюди пишете там назву, точно яке у вас є відео, нажимаєте далі, сюди поставите посилання відео, вибираєте, скільки хоче воно кліків, мінімальна 100, а максимально вже собі вибираєте. Є на 15 секунд, є 20 секунд і 30 секунд. Ось тут у вас йде підрахування і ви підтверджуєте. Але, щоб мати гроші для реклами, вам потрібно вернутися на панель приладів і зробити ось тут депозит. Депозит можете зробити в різній криптовалюті. Кнопочка «Філіал промоматеріали», ось тут ви берете своє реферальне посилання, копіюєте і відсилаєте своїм знайомим, друзям, з якими ви хочете поділитися. Коли гроші надійдуть на мій баланс, я цим всім поділюся у своєму телеграм-каналі. Тому приєднуйтесь, щоб дізнатися більше інформації про різні види заробітку, в яких я беру участь, є із вкладенням і без. До зустрічі у наступних відео!